І так, громадська діячка, волонтерка, тендітна дівчина, яка двадцять чотири на сім наближає нашу перемогу, підтримуючи підрозділи на нулі. Кіра, я тебе вітаю. Дякую, що погодилась на це інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, з чого почався твій шлях волонтера і чи пам'ятаєш ти ось цей момент, коли ти прийняла таке рішення для себе?
Це було двадцять шосте чи двадцять сьоме число. Ми дізналися, що Віталік, це наш спільний з Олександром друг, він вже за Миколаєвом і він вже бореться. Ми такі, ну треба щось робити. І ми такі, а що робити? Він каже, ну, Віталік список написав, давай щось купляти. І от воно понеслось. Ми почали в соцмережах, я і мій коханий Саша, ми почали просто викладати якийсь примітивний контент, що ми щось робимо. І люди, які не знали, що їм зробити, вони сказали, а можна ми вам просто дамо гроші, ви там щось купите? Ми такі, а вже ж давайте. От. Ну, так почались перші донати, перша допомога, от, щось перше на, на ощупь, таке сліпі котенятка.
Тут турнікети. П'ять турнікетів.
Іду працювати, відправляти дрони, така уі. Тобі байдуже, яким раком ти це дістанеш, головне, щоб тобі психологічно тобі стане легше, коли воно вже куплене, воно їде. От, і це був такий різкий старт.
Тобто на початку ти загалом інтуїтивно приймала рішення, а вже потім розкажи, як ти розпочала конкретний розподіл цієї допомоги і забезпечення потреб.
Наприкінці березня Саша пішов воювати. Йому дали просто повістку на вулиці, він пішов в військкомат і поїхав на війну. А, і тоді я взагалі поглинула цю тему, тему максимально. А, я не знала, що з ним буде відбуватися, я не знала, в яку частину він попаде, яка в нього буде а, посада, що він буде робити, що готувати, ну, цього всього. А, я дуже умовно тоді займалася броні, броньою, формою, тому що я більше одразу там пішла в тепліки, дрони, рації такого плану. А, а вже ж то на початку цього було мало. Ти не розбираєшся, чи воно нормальне, чи воно якісне.
Коли запитуєш у них, що вам необхідно, нам потрібно все.
Потрібно все. А вже ж все потрібно. І я дуже чітко спочатку зрозуміла, що коли тобі підрозділ пише, що йому потрібно все, значить щось не так. І оскільки я одразу попала до підрозділів, які на нулі, вони мені одразу почали казати: так, пригальмуй, так, щось видали, зараз обіцяли то, нас там перекинуть, там все згоріло, почекай. А потім мені просто дали грошей, їх було багато, як мені тоді здавалося, це було там сто п'ятдесят тисяч гривень там на місяць. І я така думаю, зараз я ці неймовірні діньжища буду перерозподіляти. І я така сіла і подумала, як мені зрозуміти, кому треба це більше. І я просто почала вивчати це питання, і я дуже, ну, майже одразу стала жорсткою в прийнятті рішення. І це, за це я, мабуть, вдячна от моєму другу Віталіку і Саші, моєму коханому, який одразу сказав: так, гальмуй, треба вивчити питання, треба зрозуміти. Не все, не всім і не одразу. Гемостатики різні, три види гемостатиків, тиснучі пов'язки, рукавички. Тут у мене голки, трубки, оклюзія. Ну, коротше, помач, воно отак от все йде.
З моменту, коли тобі сказали «пригальмуй», і ти, мабуть, стала використовувати такі слова, як раціоналізм, прагматизм, що зараз ти вже професійний волонтер.
Я дуже топлю за реалізм ситуації, що ми не драматизуємо її і ми не робимо якусь утопію з неї. У нас є якісь, якась реальна картинка, яку нам, звичайним людям, ніхто не показує. Це окремий світ. І спиратися треба не тільки на відчуття, що ти повинен щось зробити, ти повинен допомогти, ти повинен, повинен, повинен. Є ситуація, яку, в яку ти повинен приїхати, подивитись на неї і зрозуміти, як тобі в цій ситуації ем, існувати. І я топлю от саме за те, що волонтери – це, по-перше, професія вже, як виявилось. По-друге, це люди, які збирають шалені, колосальні кошти, і вони повинні мати відповідальність за ці кошти. Це люди, які більш за все контактують з цим острівком війни, і окрім того, що волонтери всім повинні, вони для себе повинні бути фахівцями тої справи, якою вони займаються. І я не допоможу людині, яка просто написала мені в інстаграмі: «Здрасте, мені сказали, ви допомагаєте, допоможете?»
А такі, такі є.
Таких багато?
Дуже багато. І ти коли починаєш їм просто задавати а як, питання, а яка бригада, а що ви робите? І кажеш, а, ладно, все, до побачення. Зразу, одразу видно, що ви не допомагаєте. Окей.
Скажи, чи повинні волонтери, враховуючи їхню завантаженість і роботу, ну, практично двадцять чотири на сім, отримувати заробітну плату?
А, я сама собі вирішила, що я займаюся цією діяльністю, це моя відповідальність. А, якщо ми називаємося волонтерами, які офіційно працевлаштовані, які офіційно мають якусь свою яку, таку діяльність, то а вже ж так, ми маємо отримувати зарплату, ми маємо мати соціальний захист. У мене от нещодавно, там пару місяців, як завірусився пост в Інстаграмі, де я написала про очі медика, який за одну зміну відпрацював сто, сто вісімдесят поранених. Ну це ти бачиш перед собою людину мертву, з мертвими очима цими скляними. Я по-своєму хвора людина, що я сприймаю цей світ по-іншому, що я знаходжусь між двох світів, по суті, між військовими і між цивільними. І ти і не цивільний, і не військовий, і ти і не там, і не там, і ти не можеш знайти собі визначення. І ти на законодавчому рівні, ти, ти, ти ніхто. І після війни ти будеш ніким. І всі твої здобутки, грамоти, медальки, подяки і так далі, воно, ну, в правовому полі воно ніщо. І ти розумієш, що це ти це робиш, тому що це твій вибір.
Ти сказала про два світи – війна і я життя. У тебе виходить провести цю грань, коли ти повертаєшся з передової в цивільне життя, в Київ чи Одесу?
Мені погано, я можу так сказати. А, чому? Тому що ти повертаєшся в місто, де нема цього, нема заради кого, і тебе починає по-справжньому паяти. Значить, ти такий приїжджаєш, ти такий бравий, і ти бачиш людей, яким погано. Ну, ти звертаєш увагу, наприклад, на те, що у нього бруд на руках, який вже не відмивається. У нього очі, знаєш, отакі от в куточках, вже, ну, посунуті. Він коли посміхається, він очима не посміхається. Його може чи її може тригернути на будь-яку фразу. Те, що у нас в тилу ми хі-хі-ха-ха тут, всі забули про війну, ха-ха, там і так далі. Ну, це може вилитися шаленим болем до нього там напередку.
В цьому контексті мені дуже подобається фраза: якщо ми не будемо в тилу платити потом, то наші військові будуть на передовій платити кров'ю.
Є люди, які обрали шлях волонтерства і обрали шлях бути такими. Але якщо перемога наша, і ми всі потім будемо одягати вишиванки і виходити з прапорами на вулиці і її святкувати, давайте ми всі до неї будемо причетні. Давайте всі хоча б потрошки. І тоді буде взагалі вау. Їде? Їде добре.
Ось такий багажник. Це чарівна Бела. От. Якось так.
Кіро, я зацитую один з твоїх дописів в соцмережах, який, ну, мені він дуже відгукнувся. Уявіть військових, які знаходяться у ямі, наповненій страхами, болем, смертю, розпачем, зрадою. Волонтери світять ліхтариками у цю прірву і закидають їх нормальними лопатами. А всі інші просто кричать, що вони впораються. Але допомога буде лише тоді, коли ми всі спустимося у цю яму і станемо поруч з військовими. Ми кидаємо їм лопати у прірву безнадії і просимо їх красиво сфоткатись там на дні. Скажи, от люди по-різному ставляться до цього. Хтось вимагає красивих фоточок в якості фотозвіту, хтось, лежачи на дивані, просто критикує за те, чого, чого ти не зробила, або що ти зробила щось не так. Чи не опускаються в тебе руки від того, що в нас в суспільстві досить велика кількість людей, які так себе поводять?
Через цих людей опуститися руки у мене не можуть. Мене можуть за будь-які мої слова поливати брудом скільки завгодно. У мене є люди рідні на війні, і я перша людина, яка зацікавлена в тому, щоб вони вижили. І, мабуть, по-перше, що я роблю, це я роблю для того, щоб мої хлопці вижили, а друге, я це роблю для перемоги. Ну, егоїстично, егоїстично, бийте палками, робіть, що хочете.
От давай уявімо зараз, що завтра настала перемога. Що ти будеш робити?
Я зараз роблю все, щоб перший рік після війни я нічого не робила. Я буду лікувати себе, я буду лікувати свого коханого, ми будемо відпочивати, ми will do nothing, <laughs> тому що нам треба відновитися.
Ти часто буваєш на нулі?
Стабільно раз на місяць десь. Туди, коли допускають цивільних, це ближче до фронту, але десять кілометрів від лінії зіткнення – це тил. Це, ну, по, по, по рамках військових, яких це глибокий тил, я це не називаю нулем, ну, тому що я там взагалі не буваю.
Угу.
Ближче до фронту, так, я буваю. Загинули дітки, коли сюди прилетіло. Тут був видача була, приходили родини, все це отримувати. І от що сталося. Стратегічний об'єкт.
Давай коротенький бліц проведемо. Яке твоє хобі?
Волонтерство головного мозку моє.
Ми зафіксуємо волонтерство головного мозку.
Так.
Що для тебе свобода?
Ну, це жити життя, яке я хочу, яке мені подобається.
Чого ти ніколи не забудеш і чим будеш пишатись?
Я ніколи не забуду ранок двадцять четвертого і пишатися я буду собою, тим, хто я є, тим, що я роблю і який результат я маю.
Уяви, що ти зараз стоїш перед українцями в прямому ефірі і тебе чує кожен українець. Що ти їм скажеш?
Допомагати фронту може кожен. Нема виправдань, чому ви щось не робите. Ви можете це робити на будь-якому ступені, будь-якому рівні і будь-що. Будь-яка професія може бути корисна фронту.
Я хочу тобі подякувати за це інтерв'ю, за його глибину, за його змістовність, за ті важливі речі, які ти сказала, тому що я хочу, щоб їх почуло якомога більше людей, провели якийсь аналіз і взяли для себе певні тези, певні висновки, які точно будуть допомагати людям не розбиватися на групи, а навпаки єднатися. Я тобі дякую. У нас після кожного інтерв'ю є традиція обійми, да?
Обіймаємо!